Мотопатруль знову виїхав на вулиці Рівного. Правоохоронці на двоколісних слідкуватимуть за безпекою на дорогах, підсилюватимуть основні екіпажі, особливо у тих частинах міста, де зазвичай утворюються затори і є потреба у більш маневреному транспорті.
Дуже багато транспортних засобів в місті зараз виїхало, дуже великі затори по місту. Перевага саме мотопатруля, вони мобільні, тобто вони, отримуючи повідомлення на свій планшет, а таке кожен патрульний, мотопатрульний має з собою планшет, радіостанцію, він мобільно може виїхати і достатися в будь-яке місце, незважаючи на те, що там є ускладнений рух, нема ускладненого руху, тобто вони більш маневреніші.
Усі мотопатрульні пройшли додатковий курс підвищення кваліфікації у Полтаві. Кількість двоколісного службового транспорту у розпорядженні патрульної поліції Рівненщини не зросла. Водночас до 12 збільшилося число особового складу.
Хлопці стали більш досвідченими, вони вже знають, на що більше треба звертати уваги і як працювати. Тобто перший сезон був такий, можна сказати, ознайомчий. Це вперше для Рівненської області мотопатруль виїхав на вулиці нашого міста. Пам'ятаєте, який це був ажіотаж, як на них звертали увагу, тому в цьому році вони більш підготовлені.
Серед тих, хто другий рік поспіль патрулюватиме Рівне на мотоциклі, Олександр Забожний. Чоловік каже, що за минулий сезон разом з колегами стали більш досвідченими, тому цьогоріч готові ще якісніше виконувати поставлені завдання.
Минулий сезон пройшов доволі чітко по плану, без дорожньо-транспортних пригод за участі особового складу мотопатрульної поліції. Того року конфліктних ситуацій з водіями транспортних засобів будь-яких, чи то автотранспортний засіб, чи то мототранспортний засіб, не було. Всі відносились чітко і з розумінням до нашої роботи.
Як розповіли у патрульній поліції Рівненщини, було чимало випадків, коли завдяки оперативності мотопатрульних вдавалося швидше за службовий автомобіль дістатися місця ДТП, і правоохоронці на двоколісних ще до приїзду швидкої надавали домедичну допомогу постраждалим. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.